<clears throat> Доброго вечора, шановні українці. Доброго вечора, шановні глядачі. З вами історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Передусім я хочу подякувати моїм добрим, моїм друзям з чату, які поздоровили мене і привітали до чату. Мене дуже підтримує ваша підтримка. От знаєте, коли я читаю дописи своїх друзів в чаті, які бажають мені здоров'я, які вітаються, мені трошки стає легше, тому що, повторюю, я жива людина. І кожен день, шостий рік боротися, день в день боротися, битися лобом в стіну, знаючи, що стіну не проб'єш, але потрібно битися. Дуже важко. І тільки ви, мої друзі, дорогі, всі, хто дивиться YouTube канал Егор Кравцов, друзі в чаті, допомагайте мені. Доброго вечора, пане Сергій Садовий, пане Михайло Дідух, Синя Криниця, пані Галіна, пане Ікфорс, Валентин Пастушенко, пані Лена Хамаза, Городище Черкаської області, пане Ікфорс, Акерман, як завжди. Акерман, пане Ікфорс, великий привіт. Пані Ксюша Янчева, пане Саша, пан Олександр з Миколаєва, Сергій Кириченко. Так, вітаю, доброго вечора. Діма Петрушенко, Бессарабські муштайнери, так, 50к поздравляю. Ви знаєте, дорогі мої рідні друзі, сьогодні, хотів сказати, велике свято. Маленьке свято, знаю, страшна ситуація, знаю, Україна на краю прірви. Але у нас сьогодні маленьке свято. Український історичний YouTube канал Егор Кравцов, 50 тисяч підписників. Сьогодні 50 тисяч підписників, 50. Шостий рік каторжної роботи. Шостий рік, коли ти говориш правду. Якщо б я не говорив правду, я б вже набрав би мільйон підписників. Мені казали, ну не говори правду. Люди ж не люблять правду. Я сказав, кожна людина, яка підписується на український історичний YouTube канал Егор Кравцов, я вірю цій людині. Тому що вона вірить мені. Вірить, що я говорю правду. І сьогодні у нас з вами велике свято. 50 тисяч підписників на українському історичному YouTube каналі Егор Кравцов. Єдиному українському історичному каналі, який працює під час війни. І не те, що працює, а працює кожен день і кожну годину. 50 тисяч підписників. Ви знаєте, я сьогодні говорив зі своєю мамою. От просто став перед портретом своєї мами покійної і розказував їй.
5 років назад, 5 років назад я починав, 6 років назад, шостий рік назад, я сказав мамі, я хочу зробити історичний YouTube канал український. Тому що немає у нас української історії, немає української історії в Україні, немає українських вчителів, немає української історії в Чернівецькій області моїй, в рідній Північній Бессарабії, в рідному місті Сокиряни. Моя мама благословила мене, але сказала: ти знаєш, буде важкий труд. Мені важко повірити, синок, що ти витягнеш сам. І мені теж було важко вірити. І допомагали мені всі 6 років, допомагали і зараз допомагають добрі люди. І за допомогою добрих людей, які думають так, як я, які готові вмерти за Україну, які переживають за Україну, які живуть за Україну. Канал існує і працює до сих пір. Дякую вам, рідні, дякую всім, хто дивиться, дякую підписникам, дякую людям, які допомагають донатами, дякую людям, які допомагали усі 6 років українському історичному YouTube каналу Єгор Кравцов. У нас сьогодні свято. На зло усім ворогам України. Навіть якщо будуть останні часи, але ми добилися 50 тисяч підписників на українському історичному YouTube каналі Єгор Кравцов. Дякую, дорогі рідні. Низький уклін всім людям, хто допомагав і допомагає. Дякую вам. Без вас я би пропав. Без вас я би не міг боротися. Без вас у мене просто, просто опустилися руки. Пані Світлана Іщенкова. Героїчний уклін Херсону нескореному. Так, що я вам скажу, рідні? Перед початком основного стріму я попрошу, як завжди, підписатися на YouTube канал Єгор Кравцов. Мені написали підписники, 50 тисяч – це ж не межа, так? Я вірю, Україна переможе. Я вірю, що Україна вистоїть. Я вірю, що український історичний YouTube канал Єгор Кравцов буде мати 100 тисяч підписників. 100 тисяч підписників. Я вірю. Головне вірити. Дякую. Підписуємося далі. І Україна, ми переможемо. 100 тисяч підписників – це мета українського YouTube каналу Єгор Кравцов історичного. Перемога України – це наша мрія. І мрії збуваються, якщо ми віримо і робимо. Також низький уклін тим, хто допомагає донатами 41 49 43 90 05 11 33 15. 41 49 43 90 05 11 33 15. Карточка Приватбанку. Дякую, допомагайте, тому що зараз Уже сонечко трошки, уже більш-менш погода стабілізується і починаються в мене експедиції. На меті знайти старе козацьке кладовище. Є у нас козацьке кладовище попри річку Дністер. Мені сказали приблизно, де є старе козацьке кладовище в лісі, підмите Дністром, тому що коли Дністер розливається, воно підмиває кладовище. Моя мета знайти його і відзняти, а експедицію треба організувати. Тож, будь ласка, хто може, допоможіть. І по основній темі стріму пан Романчук у нас, пан Микола Кравчук, пане БС, пане Ютуб Ютубович, пан Максим Люльчак і пан Роман Пупкін, пан Сергій, доброго вечора. Зразу скажу, мені задали питання, що там з сином Сирського. Я скажу просто, в Австралії син Сирського начебто вступив в російське козацтво і дав присягу Путіну. Зразу вам скажу, не дивіться на це все. У нас дуже багато людей в Україні, в Росії поєднані рідством. Дуже багато у Чернівецькій області, в місті Сокиряни людей, які мають родичів в Росії. І вони не відповідають за тих, хто в Росії. Так само, як люди в Росії не відповідають за нас. Кожен має свою думку. Тому я вважаю, що цей вкид, що прийомний, підкреслюю, прийомний син Сирського, прийомний. А те, що Сирський прийняв колись сироту з дитячого будинку, свідчить про те, що генерал Сирський має все-таки добре серце і добру душу. І не його вина, що прийомний син в Австралії вступив в російське козацтво і дав клятву Путіну. Немає його вини. Я дуже прошу не розповсюджувати цю інформацію, не розганяти. Як я вже казав вам, люди добрі, нас роз'єднують. Єдиний шанс у Росії і всіх ворогів України нас перемогти, нас роз'єднувати. І вони кожен день роз'єднують нас. Ну зрозумійте, люди, кожен день нас нищать. От я йду сьогодні в місті Сокиряни, і прихильниця ПЦУ, яка в м'ясному магазині вибирає 10 сортів ковбаси. От я стою, а прихильниця ПЦУ вибирає 10 сортів ковбаси. А я купляю собі й котам ліверну ковбасу за 59 гривень. Да? Ліверну ковбасу мені сказали, що ж ти її купляєш, її їсти ж не можна. Я кажу, я їм, і коти їдять. Прихильниця ПЦУ дивиться на мене і каже, а чого ти тут стоїш? І вибирає 10 сортів дорогої ковбаси і нарізок. Ти на фронт должен іти, до хлопців.
Я кажу, так я би пішов на фронт. А чого ти не йдеш? Яка вони візьмуть мене? Та усіх беруть. Вона не каже, що не беруть чиновників сокирянських депутатів, поліцаїв, ТЦКшників, блатних приближених влади, вічних, контрабандистів, кримінальників, наркоділерів. Да, не беруть. Вона хоче, щоб взяли мене і вбили. Тому що я один на 100 тисяч населення Дністровського району говорю правду. Тому що я один з 4 журналістів Чернівецької області говорю правду. А по 3 журналістах з нас 4 по 2 карні справи. І оця прихильниця ПЦУ каже, а чого ти не на фронті, мені в 59 років. Вона не каже, що чиновники, депутати сокирянські, їхні родичі, куми, свати з отакими обличчями, які катаються на дорогих іномарках і мають бронь, чого вони не на фронті. Головне завдання ПЦУ Сокиряни – відправити мене на фронт, щоб там не вбили і я не говорив правду. Тому що ПЦУ не потрібна правда. Я не наговорюю на ПЦУ, на українську церкву. Правда зараз нікому не потрібна. Головне – злити на фронт до останнього простих українців. До останнього злити, розумієте? Головне завдання в Україні – злити усіх робітників, селян до останнього, знищити їх, зарівняти всіх. А тоді будуть мирні перемовини з Кремлем, тому що чиновники, депутати, блатні, приближені, поліцаї, ТЦКшники воювати не будуть. Просто не будуть. Крапка. Сьогодні по темі стріму, знаєте, чому я назвав «Українців будуть могилізувати до останнього», це кінець. Тому що багато людей мене питають в рідному місті Сокиряни, Ігор, що буде далі? Багато питають, тому що я не зрадив віру. От у мене був вибір, або зрадити віру, або її не зрадити. Повірте, був. Я відмовився зраджувати православну віру. Тільки не вішайте мені русизм. Я, Ігор Швець, в 1986 році, будучи студентом історичного факультету Чернівецького державного університету, розносив українські націоналістичні листівки ночами по студмістечку. Це при СССР був срок, мінімум 5 років тюрми. Вигнали з університету, карна справа, і закрили в табори радянські. Я, Ігор Швець, майданівець. Коли розстрілювали Майдан, я був на Майдані. Але я Україну не зраджу. Я не зраджу православну віру, я не зраджу православне Різдво, тому що православне Різдво відмічали всі українські козаки. Все українське козацтво відмічало 7 січня, про 7 січня православне Різдво.
А у мене три козацькі фамілії. Одна з них Швець, Холявчук, це в першій п'ятірці і в трійці козацьких фамілій, і Федоренко. А Федоренко – це полковнича фамілія. Я не зрадив православну віру. Не зрадив, хоч як мене просили, вимагали, шантажували, я її не зрадив. І сьогодні до мене йдуть дзвінки з моєї Чернівецької області. Так от чому, вибачте, знаєте, старість не радість. Сьогодні мене запитують: Ігор, що буде з нами? Я кажу, це кінець. Це кінець. Я не панікую, я не розвожу паніку. Я просто кажу, моліться. Моліться, братові і сестри. Відкрито кажу в цьому стрімі, моліться. Тільки Бог врятує Україну. Бог врятує Україну, коли брат, от як ця ПЦУшниця, яка вибирала 10 кілограм м'яса дорогих нарізок, з дикою злостю дивилася на мене, який не продав віру, який купляв за 59 гривень кілограм ліверки собі кота. Так от я кажу вам, любі друзі, як би нам важко не було, буде кінець України, не буде кінець України, це все в руках Бога. Все, що ми можемо, моліться. По 5, по 6 раз на день ставайте на коліна, моліться. Ви скажете багато, а мусульмани по 7 раз стають на коліна. Так, по 7. Так і нам потрібно ставати, де прийдеться. На вулиці, на площі, дома, в дворі. Моліться, дорогі рідні друзі. Моліться, об'єднуйтесь. Не йдіть брат на брата, не йдіть сестра на сестру. Православний українець ніколи не мав за мету убити, ударити свого українця. Кожен має свою думку, кожен думає по-другому. Ніколи Ісус Христос не заповідав бити, вбивати свого за те, що він думає по-іншому. Зрозумійте мене. Тому я просто порадив, багато людей мене в Сокирянах, після того, як я не зрадив віру, як я був готовий піти на смерть, а мені погрожували смертю, мені погрожували побиттям. Ну, взагалі, телефон просто не змовкав мій з погрозами. І після цього люди повірили мені і питають, що далі. Я кажу, просто молитися. Я не Ісус Христос, я не знаю, що буде далі. Я знаю, що молитва рятує просто. Зараз тільки молитва рятує і об'єднання українців. Все це може врятувати нас.
По темі стріму сьогодні. Сьогодні, на превеликий жаль, до мене йдуть дзвінки з Чернівецької області, повідомлення, на вулиці підходять люди. По всій Чернівецькій області облави ТЦК. По дорогах не проїдеш. Зупиняють автомобілі, витягують людей, виписують повістки, направляють на ТЦК. Навіть є такі випадки, коли люди везуть товари в наше місто Сокиряни, а всі товари привозні, тому що в нас нічого не виробляється, на превеликий жаль. Колись було 27 філіалів заводів, вся промисловість вироблялась своя, був харчокомбінат знаменитий на весь Радянський Союз, а зараз немає нічого. Так от, людей, які везуть товари в місто Сокиряни, зупиняють, витягують з автомобілів машини на обочину, на узбіччя, і людей тягнуть в ВЛК, а товари в автомобілі портяться і стоять. Ну, таке твориться. В Чернівецькій області почався безпреділ. І, до речі, цей безпреділ роблять отакі здоровенні військові. Один в один, вище 1,80 м до 2, по 120 кг ваги, добре озброєні, в гарній формі. Вони не на фронті, і це всіх дивує. Чому скільки в тилу військових, а недаром сказав президент Зеленський Сирському провести ревізію, тому що 800 тисяч військових з мільйона взагалі не воювали, причому мають медалі, ордена і УБД. Так от ці військові в тилу не хочуть воювати, а витягують людей з автомобілів на дорогах, кидають в асфальт і волочать їх на ВЛК. Це кінець. Це просто кінець. Це могилізація всіх українців. Миколаїв, героїчний Миколаїв. У нас є пан Олександр з Миколаєва. Героїчний Миколаїв, що там робиться? 3 відео за 1,5 доби з Миколаєва, де жінки скаржаться, що ТЦК їх викрадає. ТЦК, поліція їх викрадає. Люди просто виходять на вулицю, просто пропадають. Все, кінців нема. Куди не скаржся, відповідь. Не знаємо, де ваш чоловік. Що робиться? Іде мобілізація українців. Президент Зеленський дає інтерв'ю німецькій пресі, західній американській пресі, що у нас європейська діє конституція, європейські закони, що Україна – це європейська держава, що нас потрібно приймати в НАТО, нас потрібно приймати в ЄС, але ж там же люди ж теж не дурні. Вони дивляться YouTube, Facebook і бачать, що в Україні зараз хаос, безпреділ, анархія. Що волочуть, добивають простих українців-селян. Просто їх волочать на фронт.
Не дивляться, хворий ти, старий, можеш ходити, не можеш ходити. Просто добивають. Добивають свої. 800 тисяч у тилу отаких вгодованих здорових військових. До мене сьогодні, позавчора підійшли 8 чоловік. Я йду, мені 59 років. Підходять 8 здоровенних амбалів, да? Обвішані зброєю. І кажуть, ваші документи, давай підемо зі мною. Кажу, куди, хлопці, йти? Куди йти? Я нікуди не піду. Уявіть, до мене старого 59 років підходять 8 отаких здорових бугаїв. Ідем з нами. Я кажу, чого ви, хлопці, не на Бахмуті? Чого не на Соледарі? Чого не на Мар'їнці? Мене взагалі дивує і більшість дивує, чому у нас більше 1,5 мільйона військових, це поліція, 800 тисяч військових, які не воювали, а сиділи по тилам. Офіцери запасу під 400 тисяч, офіцери резерву поліції, СБУ, правоохоронних органів. У нас 1,5 мільйонна армія готових людей з офіцерськими званнями не воює. Чого тянуть людей, які взагалі ніколи зброю не брали? Хіба колись там в радянській армії вже забули, як її тримати, як магазин споряджати? Чого? У нас 1,5 мільйона військових з офіцерськими званнями в тилу. Вони не воюють, вони тільки бігають по дорогах і хапають усіх українців без розбору. Що це робиться? Це при тому, що президент каже, мобілізації звірячий кінець, Верховна Рада каже, мобілізації звірячий кінець, голова комісії по правам людини Верховної Ради Лубінець каже, кінець звірячій мобілізації, а далі що робиться? Це йде мобілізація українців, я відверто заявляю. І хто бере на себе відповідальність? Правильно, етнічний українець Шмигаль, голова українського уряду, який дав постанову номер 147, яка не має сили закону, все, і по цій постанові ТЦК просто могилізує всіх простих українців. Ви знаєте, чи має Україна шанс на виживання? От я відповідаю, тут багато моїх підписників на Ютубі кажуть, чи має Україна шанс на виживання. Давайте зробимо онлайн. Ігор Миколайович, будете відповідати питання. Скажіть, будь ласка, люди мої, дорогі прості українці, я сам був простий все життя. От на старість трошки порозумнішав. І вам того бажаю, хоч трошки порозумнішати. Чи маємо ми, українці, шанс на виживання? Це питання моїх дорогих підписників в другому чаті. А я вам відповім. Коли я кажу, що голова уряду, який дає наказ ТЦК могилізувати всіх простих українців, Денис Шмигаль, етнічний українець, так, мені пишуть на повному серйозі коментарі.
Що таке? Та ж Денис Шмигаль не етнічний українець, як ти помиляєшся? І по 54 лайки. Люди прості, і тільки 3 чоловіка написали, що ж ви думаєте, ето Стьоп. Який шанс мають українці вижити, коли я кажу, що Денис Шмигаль етнічний українець, а ви пишете, та ні, він не українець, ти помиляєшся. Люди мої прості. Якщо б я міг казати то, що я міг казати, як ви пишете коментарі під ніками, я й так по лезу ножа ходжу. Думайте головою. Ми маємо шансів рівно 1%, тому що українців зробили отупілими і простими. Знаєте, є таке слово по-англійськи. Сімплетон, сімплетон, простак. Я не буду ображати українців, я сам все життя був простаком. Так, я був простаком, сімплетоном. Тому нас і винищили з 1918 року, коли нас було 82 мільйони, винищили до 15-14 мільйонів зараз. Тому що ми сімплетони, ми всі простаки. І якщо ми не порозумнішимо, якщо ми перестанемо вчіплятися один в одному в горло, коли йдеш по вулиці і дивишся на такого самого простяка українця і хочеш вчепитися йому в горлянку, якщо ми це припинимо робити, прекратимо оце робити по-російськи, то ми ще маємо шанс на виживання. Якщо ми будемо робити це далі, ми не виживемо. України не стане. 250 раз повторю, брати та сестри, моліться зараз. Кінець Україні наступає. Це було написано в Біблії, в Писанні. Розумієте? І цей кінець можна просто відтягнути хоча би. Коли ми будемо по 5-6 разів молитися, коли не будемо грішити, коли будемо об'єднуватись. Україну зараз врятує тільки об'єднання усього народу, усієї нації. Тільки об'єднана Україна може дати відсіч рашистському ворогу, усім ворогам України, які нас оточили з усіх сторін і тільки чекають, як шакали кинуться на старого лева, щоб його розірвати. Рідні мої дорогі, я вас дуже прошу, послухайте, що я скажу. Я прожив життя, важке життя, але правильне. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Дякую за 245 лайків, дякую всім.
Хто був в онлайні, дякую друзям в чаті. Чат я прочитаю. Підпишіться на український YouTube канал Егор Кравцов. До 100 тисяч підписників дійдемо. І буде у нас свято. Переможе Україна і буде 100 тисяч підписників на Єгор Кравцові. Хто зможе, допоможіть донатами. 41 49 43 90 05 11 33 15. І навіть якщо світ закінчиться, якщо будуть останні хвилини в цьому світі, якщо навіть буде ядерна війна, світ тільки почує: слава Україні і героям слава! Не перемикайтеся, слідуючий стрім о 20:00. Дякую, друзі. До зустрічі!